Його рід – це кілька епох. Львівський художник Мирон Киприян графської крові. Серед славетних родичів пана Киприяна граф Скарбек, мама папи Римського Івана Павла Другого та митрополит Андрей Шептицький. Його велике родинне дерево сягає корінням ще у чотирнадцяте століття. Пан Мирон береже пам'ять не тільки про імена, але й про власність родини, маєтки. Більшість з них тепер лише історія, одні знищені, інші не збережені.
Я тепер тому малюю, що, що то все попалене, все знищене, а воно могло служити людям. Та нам то все нікому не потрібно. Але в кожному селі це все була прикраса для села. Архітектурна прикраса, могли бути школи, клуби, бібліотеки, музеї, все і використане во ім'я людини.
Таких, як пан Мирон, одиниці, більшість львів'ян взагалі не цікавиться своїм родоводом.
Пам'ятаю там по якійсь трохи до прабабці, там, напевно, прадіда, далі ні.
У мене, здається, якісь художники були, кріпаки, родина така.
Знаєте на, ім... на ім'я?
Ну, ще до четвертого колі... коліна, знаю, дід Юзь у мене називався.
Але пам'ять не втрачена. Знайти і відновити родинне дерево можна завдяки архіву, якщо є натхнення, час і терпіння. Ці книги пахнуть століттями. І тут чесно хочеться говорити впівголоса, аби не розлякати історію наших пращурів, яка ховається на сторінках цих метрик. Знайти свого пращура тут запевняють реально. Для цього знадобиться трішки інформації: рік та місце народження, ім'я та віросповідання, місяць роботи архіваріуса і...
Тут вказується дата народження, ім'я народженої дитинки, віросповідання, стать і чи вона була законно народжена чи незаконно народжена. Далі вказуються імена батьків, їхній соціальний статус, імена хресних батьків і також їхній соціальний статус.
Пані Богдана відроджує гілки генеалогії вже сьомий рік. Каже, після такої роботи можна писати книжки.
Це сам процес пошуку, це чимось схоже на детектив, коли ти намагаєшся знайти те, що невідоме тобі насамперед, і, ну, і задоволення від того, результату, від того, що ти щось знаходиш і чимось допомагаєш людям.
Втім, за півроку сюди звернулися лише сорок осіб, і здебільшого це іноземці, які шукають своє коріння в Україні. Ірина Папірник, Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.